Всім привіт! Мене звати Анастасія. Я вже на іконописстві другий раз розписую ікону. Цього разу я вирішила розписати Богородицю Знамення. У мене було дуже багато невдач, але я думаю, що в мене вийде дуже гарна ікона. Знаєте, коли я розписую ікону, це дуже гарні відчуття. Особливо тоді, коли ти її перемальовуєш і знімаєш копірку. Це такі відчуття, коли ти переживаєш, чи воно в тебе вийде чи ні.
Слава Ісусу Христу! Мене звуть Оксана. В іконописній школі я вперше. Я малюю ікону Святої Ірини для своєї мами. Мені дуже подобається наводити тонкі лінії. Я думаю, прийду сюди і на наступний рік.
Слава Ісусу Христу! Мене звуть Анна Марія. Я в іконописній школі тільки перший раз. Я малюю ікону Святого Миколая для новонародженого двоюрідного братика.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Леся. У школі «Квітка середньовіччя» я вже займаюся другий раз. Чому я тут і що воно мені дає? Перше, це можливість відволіктися від рутини щоденного життя. Коли ти пишеш ікону, ти думаєш тільки про ікону і про творчий процес, більше про ніщо. Виявляється, що я відкрила в собі нові риси свого характеру. Можу бути терпелива і смиренна. І ще дуже вдячна отцю Ярославу і пану Андрію Майовцю за те, що могла долучитись до унікальної традиції українського іконописання. Свою ікону Архангела Михаїла я дуже хочу подарувати одній чудовій і дуже дорогій для мене людині.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Марічка. В іконописній школі я вдруге. На цей раз я пишу ікону Богоматері Знамення. Мені дуже подобається писати ікони, тому що цей процес дуже заспокоює.
З нами працював викладач, іконописець пан Андрій Майовець. Він має закінчено дві вищих освіти. Так, ну, не буду я говорити багато, собі можете в інтернеті прочитати, але результат його навчання – це є виконана нашими дітьми, нашою молоддю ікона, тобто від е, початку, яку кожен із них сам особисто писав. І е, я спочатку хочу е, нагородити всіх учасників таким сертифікатом. Е, передаємо пану Андрію, так, він буде зачитувати, так, і ми їх нагородимо, потім посвятимо, потім.
Я хочу ще кілька слів сказати. Слава Ісусу Христу! Найперше хочу подякувати отцю Ярославу за цю організацію, за цю вже міні-лекцію, пояснення, власне, що тут відбувалося. І це справді для нас є подвійне свято, бо сьогодні маємо свято, <clears throat> свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. І також таке маленьке в нас є свято, це підсумок нашої іконописної школи. Це вже друга літня іконописна школа, яка відбувається тут, в Краковці. І справді, як отець проповіді говорив, власне, на проповіді говорив про те, що наче, мов ті учні апостоли, котрі йшли з Ісусом кілька днів на гору Тавор, у нас кілька днів тривала ця школа, і це такі були кроки, знаєте, тих учнів, щоб нам написати добре, скажімо, за взірцями оці ікони. І для нас сьогодні нам тут, як кажуть, бути добре. І маємо таку радість, що ми маємо, кожен, кожна з нас, хто, кожен з нас, хто тут писав ці ікони, він успішно їх довершив, закінчив. І це <clears throat> у нас ікони є найперше, це авторські наслідування, так, за взірцями ікон візантійської, давньоукраїнської іконографії, зокрема чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, а також сучасні їх репліки. Я хочу відзначити в особливий спосіб, зокрема, так, можливо, коротенько, я ще хвилинку Часу займу вашу. Це, власне, Оксанку від, відзначити тим, що це вона перша, перший раз на школі, і вона дуже сумлінно, старанно написала ікону Святої Ірини. Вона тут є присутня. Біля неї стоїть Анна Марія, котра теж наймолодша учасниця на школі, вона написала ікону Святого Миколая. І також інші учні, Ірина, дві Марічки в нас, дві Насті в нас, пані Леся Богданівна, і котра, котрі приклались до цієї іконописної справи, діткнулись іконопису, хтось вперше, хтось вдруге. Ось. І також я дякую пані Оксані за її гостинність, за те, що вона мене тут, Оксані Чолач, власне, за те, що вона мене тут, що я міг гостювати тут в Краківці. Всім дякую. Як підсумок хочу, я повністю прочитаю, а тоді буду просто читати ім'я, прізвище. Сертифікат нагороджується про успішне закінчення літньої іконописної авторської школи, тридцять практичних годин, квітка середньовіччя. Нагороджується Анна Марія Станицька.
Оплески.
Нагороджується отець Ярослав Заричанський. Ірина Булавка. Пані Леся Кульматицька. Вітаю. Анастасія Кук'як. Марія Петрів. Вітаю. Анастасія Меньок. Вітаю. Оксана Терлецька. Вітаю.
Вислухай покірну молитву нашу і благослови ікони ці, і дай їм благодать і силу виганяти бісівські наступи, оздоровляти всякі недуги, бо ти єси джерело освячень та добра подателі, ми тобі славу віддаємо з Отцем Твоїм Сином Пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Освячується ікони ці, благодаттю Всесвятого Духу, кроплею цієї священної води, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господеві помолімся.